Слово надається експерту з історії спорту та олімпійського руху, досліднику сокільського руху, кандидату наук з фізичного виховання та спорту, доценту Національного університету фізичної культури Олексію Олексійовичу Ляху Коротьку. Будь ласка, Олексій Олексійович.
Перш за все, хочу подякувати захисникам України, бо завдяки ним ми маємо змогу проводити подібні конференції, вебінари, зустрічі в онлайні, інколи в офлайні. Також хочу подякувати організаторам за чергову плідну працю, організацію такого важливого і актуального заходу, як вебінар. Уже сьогодні говорили і в вітальних словах, і в доповіді, що Сокільський рух надзвичайно має давню історію, має, має потужність. Ну і е, підтвердженням цьому є, напевно, е, окрім вебінару сьогоднішнього, і те, що у нас цей рік ювілейний. Дуже багато цікавих моментів, які б мали б, мали б на державному рівні. Ми завжди нарікаємо на державному рівні, да, там, або щось не вистачає, або чогось, або ще якісь моментів. Окей, це один е, момент. Але разом з тим наша праця йде потужна, вона начебто має давати позитивні результати, але на якомусь етапі ми щось десь, ми, я кажу, такий зібраний образ, тому що індивідуально ми працюємо і зібрались тут ми е, спеціалісти.
А що вона біленьке щось А?
Звісно, хотілося б, щоб це було е, глобально, масово, щоб це були сотні тисячі е, слухачів, глядачів.
Ну, не питали, не відчуваю.
Ну, ми до цього йдемо. Який же ж у нас е, сьогодні цей е, ювілейний рік? Е, подивіться, будь ласка, у нас е, сто тридцять років е, зародження сокільства в Україні. Е, у нас сто тридцять років е, ми відзначаємо останньому голові Сокола батька Михайлу Хронов'яту. Його е, світлина є на слайді. У нас сто десять років Шевченківському здвигу, тридцять два роки дитячого сокільництва, яке очолює е, пан е, Расевич. У нас вісімнадцять років, як відновили молодіжну організацію громадську «Сокіл». Ну і е, невеличкий ювілей, річниця, два роки, як існує е, «Сокіл» в містечку Малин. Тобто це нащадки чехів, ми в попередньому вебінарі, я трошки про це говорив, е, відновились. І з того, що зараз у нас ці ювілеї та річниці, хто може із присутніх зараз пригадати, отак одразу, да, от асоціативно, тобто не довго не гортаючи е, Google, там, е, інтернет, що відзначено, що згадувалось в суспільстві в Україні?
Ну, таке питання для себе задайте. Що ми чули про сто тридцять років е, сокільства в Україні за останні, буквально за цей ось рік? Що ми чули про Михайла Хронов'ята, що йому сто, сто тридцять років? Що ми про Шевченківський здвиг за цей час чули? Ну, відверто вам скажу, напевно, ну, я можу помилитися, але не багато. Або взагалі мало, або взагалі нічого. І постає питання, чому таке відбувається? Ми зараз говоримо про перспективи в науці, в педагогіці, підсумовуючи і е, обґрунтовуючи потужну історичну традицію, але, на жаль, е, ця історична традиція десь вона е, нівелюється, вона нівелюється, а ми ж знаємо з вами, що мудрі люди ще стародавні віки говорять, що без минулого немає майбутнього. Тобто ми можемо будувати різні теорії е, сокільського руху в цілому, я кажу в цілому в Україні, тому що попередній вебінарі ми, я говорив, що декілька напрямків є, існує, і це роздрібленість, і це негатив в його поширенні і в розвитку сьогоднішній в сучасній Україні. Але разом з тим, цей ювілейний рік, він, е, я можу помилитися, ну це моя суб'єктивна думка, він десь залишається мало поміченим в Україні. У нас зараз є народний депутат, у нас зараз є і е, вища школа, керівники, політична еліта. Напевно, настає час, коли б ми, е, сокільський рух, раз він нас так приваблює, давайте згуртуємося, давайте е, ініціюємо подальше, яка буде е, оці, подальша е, місія вебінару. Ми напишемо резолюцію, окей, ну це кожна наукова конференція, ми пишемо резолюції, ну там три крапки і далі воно нікуди майже нічого результату немає. Давайте ми щось трошки далі здвинемо. Створили лабораторію, це супер річ, це супер, ем, супер ініціатива, яка дає свої позитивні результати. Маємо рухатись далі. Е, наступний слайд, будь ласка. Сьогодні е, згадували, що в діаспорі багатомільйонна українська, українців. Це сто відсотків, я це підтримую, і дійсно українців в цілому, в цілому світі дуже багато. Е, ми знаємо, що е, сокільство в Україні е, настраждалось за польської окупації. І тут це теж уже цікаво, тому що ми маємо тільки нацистську окупацію України, офіційно визнану, да? А чомусь радянську окупацію, ну, ми кажемо в складі ес ер ес ер, там в складі Речі Посполитої або ще чогось, Чехословаччини, Румунії, це окупація. Давайте про це відверто казати. Це були роки окупації чи Чехословаччиною, чи Румунією, чи Польщею, чи Радянським Союзом, чи Російською, чи Австро-Угорською імперією. Це роки окупації України. Так от, після Першої та Другої світової війни, коли, зокрема, і в часи польської окупації страждало сокільство, і про це теж треба говорити, да, поляки нам партнери, ну, разом з тим була полонізація, Абсолютно українського населення, пацифікація українського населення, і сотні і тисячі членів сокільських організацій, Пласту, Луг і так далі, вони, вони зазнавали шкоди геноциду, навіть засуджували, вбивали, репресії це все були. Так само прийшла радянська влада, окупувала територію України, вони знищили взагалі сокільський рух. Оця національна ідея, вона була знищена, і на зміну їм прийшли Динамо, Спартак, Локомотив і так далі, і тому подібне, що і зараз є. Тобто у нас треба декомунізацію проводити не тільки географічну назву міст, вулиці і так далі, а ще треба і, і спортивну, і молодіжну структуру теж подивитися, тому що е, Пласт в Україні відродився, е, спілка української молоді відродилась, і в діаспорі вони діють. А тоді постає питання, де ж сокільство? Тобто сотні тисячі е, колишніх, а їх колишніх, напевно, не буває, членів сокільських організацій, які діяли в Західній Україні, а там тисячі гнізд було, там тисячі гнізд, це десятки тисяч цих членів організації різновікової, ми тут теж підкреслюємо, від наймолодшого до найстаршого. Вони змушені були покинути е, батьківщину і вирушити в Європу і е, Північну Південну Америку. І вони розселились. Дійсно, в Чехословаччині у двадцятих-тридцятих роках була база е, сильна, потужна сокільського руху в США, в е, Південній Америці, зокрема в Аргентині також. Ну, це діяли поодинокі речі. Розумієте? Чому зараз немає сокільського руху за кордоном? Маючи таку потужну, е, ну, кадрову, назвемо це так, е, фахівців, це ж були члени сокільства, члени сокільських організацій. І ось е, відзначаються ці ювілеї до сьогоднішнього сто тридцятиріччя е, в діаспорі були заклики. Зокрема, от останній голова Сокола Батька Михайло Хронов'як на шпальтах часопису «Свобода» і виступив з закликом: давайте відсвяткуємо, відзначимо шістдесятип'ятиріччя, сімдесятип'ятиріччя. Тобто всі ці ювілеї, які б могли бути би надзвичайно потужно відзначені. Були ідеї е, видати сокільський альманах, який ви зараз бачите, ну він видався в дев'яносто п'ятому році тільки. Наступний слайд, будь ласка. І ось ми бачимо ці е, певні шляхи, певні дії, які були за кордоном, зокрема в США і в Канаді, здійснені для того, щоб відзначити ювілеї сокільства. Ми бачимо, що намагались і сімдесят п'ять років відзначити, вісімдесят п'ять років, але постає питання, і от у мене, зокрема, чому, чому не змогли вони це зробити? Маючи таку потужну чисельність, там десятки, я повторю, сотні, тисячі колишніх членів товариства «Сокіл» були в еміграції, і вони, на жаль, з якихось причин, ну, дуже цікаво, чому, можливо б їхній досвід би, чому ці невдалі кроки, вони ж намагалися зробити, але чомусь не вийшло.
На жаль, цієї інформації немає, і, можливо, б нам би корисно в сучасності зараз би було б дізнатися. І, можливо, можливо б оця дитяче сокільство, яке ми зараз Роман Петрович розвиває, і ми йому також допомагаємо, можливо б і за, за кордоном би ця ідея розвинулась, бо, зокрема, в США, в Канаді там потужна зорганізована українська діаспора. І, можливо, вони також би потребують нашої ідеї, енергії, щоб відродити те, що в них там є. Там же ж багато нащадків всіх цих сокільських е, активістів. Там же їхні сини, дочки і онуки, і вони б зараз би, можливо, їх архіви там зберігаються, можливо б зараз би теж би така потужна ідея б змогла б нам би допомогти і об'єднати вже ціле світове українство в сокільському русі. Наступний слайд, будь ласка. Ми бачимо продовження вісімдесятиріччя Сокола Батька. Знову ж таки, було питання на попередньому вебінарі, а як би там організувати, хто очолив би? Це теж дискусійне питання. Давайте спробуємо це обговорити детальніше, більш, більш е, акцентовано. Можливо, в Україні треба створити, я не хочу образити ні Романа Петровича, ні молодіжної організації «Сокіл», чи ще якісь там організації «Сокіл», які існують, але вони роздрібленість. Ну, це теж не, не дає користі для потужного розвитку сокільського руху, сокільського руху в цілому в Україні. Коли б це було б зорганізовано, цілісність, це було б надзвичайно, мені здається, краще, активніше і було б потужніше. Наступний слайд, будь ласка. Ну ось, відзначаючи століття сокільства в Україні, ми бачимо, тут уже вийшов альманах, був надрукований, е, пошта видала спеціальні такі з погашенням, спеціальні конверти, листівки, марки для того, щоб відзначити сокільський рух. І в цілому у Львові це була доволі таки е, потужна акція про відродження сокільського руху, відзначення століття його. Наступний слайд, будь ласка. І я повернусь до того, що ми починали з цього, з першого слайду. Зараз ми бачимо, у нас сто тридцять років сокільству. І в нас е, сокільського руху в цілому, і я, ми говоримо про і інші е, ювілеї та е, річниці сокільського руху, їх можна тут десятки приводити. Тобто в нас є що відзначити. І знову ж повертаюсь до того питання, давайте згадаємо, а що в нас було в засобах масової інформації, на телебаченні, на радіо, які були е, інформації про е, згад, згадки про, про ці ювілеї? Напевно, мабуть, майже ніяких. І оце теж одну із проблем, яку ми маємо теж побороти, тому що завдяки засобам масової інформації ми зможемо надзвичайно потужно просувати цю ідею сокільства в Україні. І отут я ще е, підкреслюю, ми маємо вийти і на українську діаспору. Там також є дуже е, великий потенціал, тому що там сотні тисячі е, сокільських активістів, які змушені були покинути свою батьківщину, вони оселились в США, в Канаді, в Аргентині. В Аргентині також. І досі існує е, мистецьке товариство «Сокіл», до речі, але воно трохи призабу, призабуло про те, що вони мають коріння саме від цього руханково-спортивного сокільства, яке були створені в Україні, розумієте? Тобто, як налагодить комунікацію з цими е, товариствами, які ще існують, слава Богу, і з тими, які можна створити, і це буде ціле світове сокільство, сокільський рух український на цілому цілий світ. Це надзвичайно потужно і цікаво було. Наступний слайд, будь ласка. Дякую за увагу.
Дякую, шановний Олексію Олексійовичу. Будемо трудитись сумісно для благородних справ, для яких ми покликані, до яких ми покликані.